Як відпочити влітку – питання індивідуальне. Одним до вподоби спокійне дозвілля, інші прагнуть екстремальних пригод. До такої категорії без перебільшення входять учні та вчителі Миргородської загальноосвітньої школи номер 1. Після напруженого навчального року в триденний похід вирушили дев'ятикласники першої школи. Екскурсії з елементами екстриму допомагають розслабитися та зарядитися позитивними емоціями.
Якщо на початку червня ми проводили масові туристські змагання для учнів перших, четвертих класів, для пришкільних таборів, де були умовні перешкоди, умовні болота, умовні переправи через річки, то тепер ми робимо не умовні, а самі звичайні, майже як в горах. Звичайні перешкоди. Тут уже була переправа через річку Псьол. До речі, довжина навісної переправи 110 метрів, а висота стартової точки над річкою 68 метрів.
На оздоровчий літній відпочинок дев'ятикласники вирушили усім класом. Торік разом з класоводом вони вперше відпочивали на Пслі, а нині знову повернулися до річки, щоб відчути адреналін, долаючи туристичні перешкоди і неумовні.
Переправу через річку. Доволі цікаво. Не так і страшно. Підйом вгору. Важкувато було під гору, бо там рівний склон 180 градусів. То було досить важко. А так цікаво.
Саме найстрашніше це було, по-перше, висота, коли в перший раз в житті, а потім вже було не страшно. Наступного року ми обов'язково ще раз сюди приїдемо.
Веселий та командний дух допомагали старшокласникам долати перешкоди і перемагати в інших конкурсах, які вчили молодь жити на природі. Триденного заряду позитиву від розваг на річці вистачить увесь рік, а попереду знову екстрим.